Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, є книги, які просто читаєш, а є такі, що змінюють світ. От сьогодні ми поговоримо саме про таку книгу. Це «Інститути християнської релігії» Жана Кальвіна. І повірте, її вплив відчувається і досі, через стільки століть. Тож давайте зануримось і спробуємо зрозуміти, як одна праця змогла сформувати не тільки богослов'я, а й, ну, фактично, основи нашого сучасного світу.
І щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, ось вам одна цитата. Уявіть собі. Посідає місце в короткому списку книг, що помітно вплинули на хід історії, формуючи вірування та поведінку поколінь людства. Просто вдумайтеся в ці слова. Це ж одразу задає неймовірний масштаб, правда? Ми говоримо не просто про якусь богословську працю. Ні, ми говоримо про справжній історичний феномен.
Отже, книга, що змінила історію. І ця історія починається з самого моменту її написання. Бо інститути – це, знаєте, не просто сухий текст, це наче живий документ, який і досі промовляє до нас, навіть через стільки століть.
Подумайте тільки, понад чотириста років. чотириста років ця книга була джерелом мужності для тих, кого переслідували за віру. Уявляєте? Водночас вона була справжнім викликом для богословів, змушуючи їх мислити глибше. І, звісно, вона стала потужною, просто рушійною силою в житті активних живих церков. І що цікаво, навіть у ті часи, коли здавалося, що про неї забули, її вплив нікуди не зникав. Він продовжував підтримувати віруючих у най-найважчих обставинах.
Але як взагалі з'явилася така праця? Ну, для чого треба перенестися в той час, в ту епоху? І це, скажу я вам, був зовсім не час спокою і тихих академічних роздумів, навпаки. Це був час справжнього хаосу, насильства і глибочезної релігійної кризи. І сам автор Жан Кальвін – це ж був не сивочолий професор, який сидів собі в затишній бібліотеці. Зовсім ні. Це був молодий, надзвичайно обдарований чоловік, який, як він сам писав, був утікачем, що переховувався. Тобто він писав цю книгу не зі зручного крісла, а буквально в бігах, як біженець, рятуючись від переслідувань за свої переконання. А тепер подивіться, як швидко все загострувалося, просто шалена швидкість. Листопад тисяча п'ятсот тридцять третього року, якась промова ректора університету, і влада вже напружується. Не проходить і року, тисяча п'ятсот тридцять четвертий, Кальвін змушений тікати з Парижа, переховуватися. Жовтень того ж року, так звана справа про плакати, де різко критикували месу. Це розлютило короля донестями. І вже наступного тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року переслідування досягають апогею, починаються публічні спалення. Ось-ось у цьому киплячому котлі, у цій атмосфері страху і народилися інститути. І що ж змусило його писати в таких умовах? Ось його власні слова, його головна мотивація. Він писав, щоб захистити від незаслуженої образи моїх братів, чия смерть була дорогоцінною в очах Господа. Це не про абстрактну теологію. Це про захист честі своїх друзів, своїх братів по вірі, яких просто вбивали на площах.
І ось це, мабуть, ключовий момент, який треба зрозуміти. Спочатку інститути – це зовсім не академічний підручник. Це було, по суті, термінове пристрасне сповідання віри. І адресоване воно було, уявіть собі, безпосередньо королю Франції. Це був відчайдушний захист мучеників від наклепів, адже їх звинувачували, що вони якісь бунтівники, анабаптисти, вороги держави. Кальвін хотів показати, що це не так.
Але історія на цьому не закінчується. Та маленька книжка, що народилася як акт захисту, не залишилася такою назавжди. О, ні! Протягом наступних двадцяти років вона пережила просто неймовірну еволюцію, перетворившись на справжній шедевр, яким ми його знаємо сьогодні.
Ця еволюція відбувалася, так би мовити, в три основні етапи. Все почалося у тисяча п'ятсот тридцять шостому році з маленького портативного видання, такого, знаєте, що можна було носити з собою. Потім у тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому книга значно розширилася. Це вже був серйозний посібник для студентів-богословів. І нарешті у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році світ побачило фінальне, просто монументальне, остаточне видання «Справа всього життя Кальвіна». І щоб ви просто відчули цей масштаб, давайте порівняємо. Перше видання тисяча п'ятсот тридцять шостого року – шість розділів. Фінальне тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого – чотири книги, вісімдесят розділів за обсягом. Перше – як Новий заповіт, останнє – як увесь Старий заповіт та ще Євангелія на додачу. І за призначенням – від сповідання для короля до всеосяжного фундаментального богословського підручника. Но зростання просто неймовірне.
То що ж там з'явилося за ці двадцять три роки? Ну, по-перше, набагато глибший аналіз ключових доктрин. По-друге, Кальвін підкріпив свої аргументи, додавши безліч цитат отців церкви, особливо Августина. Він навіть посилався на класичних мислителів, таких як Платон і Цицерон, щоб показати широту своєї думки. Він повністю переробив структуру, зробивши її ідеальною для систематичного вивчення, і в результаті фінальне видання було на вісімдесят відсотків більше за попереднє. вісімдесят. І ось що сам Кальвін написав у передмові до того фінального видання тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. «Хоча я не шкодував про витрачену працю, я ніколи не був задоволений, доки праця не була впорядкована так, як вона викладена зараз». Тут прям відчувається це глибоке задоволення, знаєте, полегшення людини, яка нарешті завершила справу всього свого життя.
Гаразд, з історією створення розібралися. А тепер давайте зазирнемо в саме серце цієї книги, у її богословську мету. Бо треба розуміти, для Кальвіна богослов'я – це ніколи не було просто якоюсь абстрактною вправою для розуму. Це було щось значно більше.
І ключове слово тут «пієтац», або ж благочестя. Тільки для Кальвіна це слово означало зовсім не якусь сентиментальність чи похмуру побожність. Ні. Для нього це була та благоговійна повага, поєднана з любов'ю до Бога, яку породжує знання його благодіянь. Іншими словами, це живі, теплі, сповнені любові стосунки з Богом.
І наскільки це було для нього важливо, свідчить той факт, що сам Кальвін називав свою книгу не «сума теології», тобто сумою богослов'я, а «сумма пієтатис», сумою благочестя. Розумієте різницю? Його головною метою було не просто дати людям знання про Бога, а привести їх до живої відданості, яка народжується з цього знання.
Ну і, звісно, яка розмова про інститути Кальвіна може обійтися без однієї з найскладніших і, будемо відверті, найсуперечливіших доктрин? Так, я говорю про передвизначення.
І тут дуже важливо зрозуміти позицію самого Кальвіна. З одного боку, він був переконаний, що передвизначення – це біблійна, а отже, необхідна доктрина. Але з іншого, він сам називав її жахливим декретом, латиною «decretum horribile». Він називав її таємницею від роздумів, над якою він, за його ж словами, здригався. Це показує, що він не ставився до цього легковажно. Він відчував глибокий трепет і благоговіння перед цією доктриною, яку вважав своїм обов'язком захищати.
І наостанок давайте поговоримо про спадщину цієї книги, про її широкий і, що найцікавіше, часто дуже несподіваний вплив на світ, вплив, який виходить далеко-далеко за межі чистого богослов'я.
По-перше, завдяки нещодавньому на той час винаходу друкарського верстата, книга миттєво стала міжнародним бестселером. Вона поширювалася Європою з неймовірною швидкістю. Тільки погляньте, тисяча п'ятсот шістдесятий рік – переклад голландською, вже наступного, тисяча п'ятсот шістдесят першого – англійською, тисяча п'ятсот сімдесят другий – німецькою, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий – іспанською, а пізніше з'явилися переклади угорською, чеською і навіть, уявіть собі, японською мовою.
А ось ще один дивовижний факт. Ця книга відіграла величезну роль у розвитку французької мови. Так-так, вважається, що саме французький переклад інститутів, зроблений самим Кальвіном у тисяча п'ятсот сорок першому році, був першим великим твором, де французька мова використовувалася для викладу складних, серйозних послідовних думок. По суті, Кальвін допоміг сформувати сучасну французьку прозу.
А як щодо політики? Тут Кальвін теж мав що сказати. Всупереч стереотипам, він мав дуже позитивний погляд на роль держави. В останньому розділі книги, присвяченому цивільному управлінню, він стверджує, що головна функція держави – це захищати публічне сповідання віри і підтримувати моральний порядок. І ця роль, за його словами, є не менш важливою, ніж хліб, вода, сонце і повітря. Тобто це базова потреба для людського суспільства.
Але саме в цьому розділі є один уривок, який без перебільшення просто вражає. Уривок, що мав колосальні політичні наслідки. Кальвін закликає нижчих представників влади, магістратів, діяти як конституційні захисники свободи народу проти тиранії королів. Для шістнадцятого століття це була неймовірно радикальна ідея. І саме вона, ця ідея, стала одним із зерен, з яких пізніше виросла сучасна демократична думка.
І це підводить нас до головного фінального запитання. Як так сталося? Як релігійна книга шістнадцятого століття, яка починалася як відчайдушний захист мучеників, у підсумку змогла вмістити в собі ідеї, що відлунували крізь століття політичних змін і революцій? Мабуть, відповідь у тому, що справжнє глибоко продумане богослов'я ніколи не залишається в межах церкви. Воно неминуче впливає на кожну сферу людського життя від найособистішого благочестя до структури самої держави.